Психологічний розбір ситуації. Звернулася, назвемо умовно Оксана, імена я змінюю, зрозуміло. Чому я завжди вибираю недоступних людей? Оксана, 36 років. Успішна, розумна, глибока. Але всі стосунки з чоловіками, які або емоційно холодні, або одружені, або взагалі просто не готові до близькості. І вона запитує, чому я знову наступаю на ті ж граблі, хоча все розумію головою. І от давайте розберемо цю ситуацію з позиції глибинної психології. І глибинна психологія тут ставить інше питання. Хто був першим недоступним у твоєму житті? Найчастіше це один з батьків. Той, кого ми шукали, але не могли доторкнутись. Не могли доторкнутись емоційно, фізично, психологічно. І тепер невідомо, несвідомо ми відтворюємо цей сценарій, бо підсвідомість шукає не щастя, вона шукає знайоме. Те, що нам знайоме, те для нас зрозуміле. Це компульсивне потворення. І його можна зупинити лише тоді, коли ми дозволяємо собі прожити біль першого досвіду. Побачити маленьку себе. Ту, що чекала, але не дочекалась. І сказати їй: тепер я з тобою, і я виберу інакше. Ти впізнала себе в цій історії? Кого ти шукаєш у кожних нових очах? І чому саме таких людей притягуєш в своє життя? Можемо розібрати це глибше разом. Напиши мені в коментарях або в Дірект, моя історія схожа, і я поділюся серією міні-розборів на цю тему.